Вітаю! Сьогодні наша розповідь про те, як обрати якісну парасолю. Давайте це питання розглянемо на прикладі конкретної моделі. Наразі маємо парасолю повністю автоматичну. Натиском на кнопку відкриваємо купол, повторним натисканням на кнопку складаємо купол. Дана модель парасолі має інноваційний каркас на чотирнадцять спиць з системою противітер антишторм. Парасоля укомплектована гнучкими спицями з подвійними та потрійними карбоновими секціями. Дана модель має посилену конструкцію на чотирнадцять спиць. В стандарті зазвичай вісім, дев'ять або десять спиць. Парасоля укомплектована тканиною полієстер, яка має водовідштовхуючі властивості. На це потрібно завжди звертати увагу. Завітайте до нас в інтернет-магазин, де великий вибір парасоль. Дякую за увагу.